Добрий вечір! Нині нам випала така чудова нагода вийти в ефір і привітати людину, якій саме сьогодні виповнилось аж дев'яносто років. Красних, як кажуть у народі, літ. Василь Михайлович Сіка з Ужгорода, безперечно, заслуговує щирих слів поваги та любові. І не лише тому, що він відзначає такий поважний ювілей. Цей чоловік усього себе поклав на вівтар служіння людям. Порятував не одне життя і не одному хворому подарував надію на одужання. Василь Михайлович є лікарем від Бога, який жодного разу не відмовив іншим у допомозі. Хоча як важко не доводилось. Починав працювати у повоєнні сорокові, коли бракувало всього – одягу, їжі, ліків, транспорту. Але юнак, за плечима якого вже були буремні роки партизанського життя, не боявся труднощів і крок за кроком наближався до мрії стати лікарем. І так сталося, що практично все життя ювіляра було тісно пов'язане з нелегким гірським великоберезнянським регіоном. Василь Михайлович брав участь у відкритті та роботі Лютянської дільничної лікарні. Згодом, закінчивши Берегівську фельдшерсько-акушерську школу, він знову повертається на Великоберезнянщину. П'ять років завідуючим фельдшерсько-акушерським пунктом у селі Княгиня дали дуже багату практику, але хотілося рухатися далі. І в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому Василь Михайлович вступає на вечірнє відділення медфаку Ужгородського університету, паралельно працюючи у ФАПі рідного села та хірургічному відділенні обласної клінічної лікарні. Ці знання йому стали в нагоді, коли після отримання диплому він був призначений педіатром Великоберезнянської районної лікарні, де пропрацював більше двадцяти років. Добираючись на роботу електричкою чи на перекладних, у спеку, дощ, мороз, ювіляр ні разу не пошкодував про обрану професію. Вона стала змістом його життя. Василь Михайлович давно вже на заслуженому відпочинку. Але його добрі справи, повернуте тодішнім маленьким пацієнтам, а нині вже літнім людям життя і здоров'я, назавжди залишилися у людській пам'яті та повернулися сторицею. Недарма нині він зустрічає свої дев'яносто.
Нині Василя Михайловича Сіку вітають шовгориня Валентина та племінниця Ірина Арбатова з родиною. Вони бажають ювіляру, щоб до ста, а то і далі йшли, не оглядаючись літа. Нехай вам Бог зішле здоров'я й сили. Весна дарує молодості цвіт, що ви добро на цій землі творили з любов'ю в серці ще багато літ. У дарунок рідні просять передати вам одну з закарпатських народних пісень, які ви так любите співати.
У трембітоньку заграю, заграю, загуду, своїм милим рідним краєм розмову поведу. Верховино, мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса чудова твоя у мене на виду. Стелиться туман над двором, лягає на груні, за горами далі гори синіють вдалині, а над ними хмари плинуть, наче вівці в полонині, наче вівці в полонині, пасуться навесні.